Скажіть, будь ласка, а чи отримаєте сьогодні ви пенсію?
Отримую.
Багато? Вистачає?
Нет, это пенсия насмешка. Мне жалко пожилых людей. Какую они нищенскую пенсию. Проработал два стажа с лишним. У меня сорок семь лет стажа.
сорок сім.
Ветеран труда.
Труда. Скажіть, будь ласка, на що зараз а, найважливіше потрібні гроші?
У меня ни воды нет, ни света нет, ничего у меня нет. Вот на что у меня хватает грошей.
А скажіть, будь ласка, а те, що ви м, взагалі на що зараз вистачає цієї пенсії, котру ви отримаєте? На що її вистачає?
Молоко купить, хлеб и э, дешевую колбасу за восемьдесят девять, где она уже, должны ее выкинуть.
А як вам наші обіди? Наскільки вони вам допомагають?
Ой, низкий поклон этим людям. Вкусно готовят, прекрасное обслуживание.
Дякую, дякую вам.